В окупованому Луганську був завданий ракетний удар по рембазі росіян, а деякі вибухи пролунали біля казарм колишнього вищого військового училища штурманів. За інформацією голови Луганської військової адміністрації Артема Лисогора, вибухи було чутно в районі Гострої Могили, де розташований аеродром, авіаремонтний завод, казарма окупантів і автомобільна траса до російського кордону, через який перевозять вантажі.
В Конгрессе США начали обсуждать снятие ограничений на применение баллистических ракет «Атакамс».
Аналітики знайшли місце розташування рембази біля коледжу інформаційних технологій. Також у мережі з'явилися фото бази після удару.
Я не знаю, хто перший сказав цю фразу, але я її дуже часто чую від свого командира бригади Андрія Білецького. Він постійно на нарадах профільних по інноваціям постійно її повторює, каже, що ми не зможемо перемогти велику радянську армію маленькою радянською армією, що нам треба щось придумувати. А за особистими відчуттями хочу сказати наступне, що е, якось же ми тримаємося вже майже три роки, і якщо порівняти сьогоднішній день з початком, наприклад, київської кампанії або херсонської кампанії, коли у нас було всього ще менше, але ми трималися за рахунок якихось таких, скажімо, секретів, трюків іноді, дуже великої ініціативності, яка породила дуже великі ситуативні інновації. Звичайно, у нас в третій окремій штурмовій бригаді, особливо останнім часом, коли ми перейшли до такої концепції, вона трошечки, може так називається пафосно, як війна роботів. Так? Ми хочемо максимально замінити піхоту на полі бою, штурмову піхоту, механізовану піхоту максимально замінити безпілотними засобами. Ну, в першу чергу, щоб зберегти життя людей. Найкраще у нас ідуть штурмовики, найкраще у нас ідуть механізатори, і їхнє життя для нас дуже цінне. Мало того, що нам треба з ними разом перемогти війну, так нам ще треба потім побудувати нормальну країну, а для того, щоб побудувати нормальну країну, потрібні нормальні, достойні люди. А, тому маємо ми досить багато інновацій, як технічних, наприклад, якщо говорити, розбити їх на категорії, це інновації в безпілотних літальних апаратах, інновації в безпілотних наземних апаратах. Цілу кампанію стартували і розгорнули ар енд ді-центр. У нас, мабуть, ну, не буду казати точно, але за моєю інформацією, в першій бригаді з'явився свій власний науково-дослідницький ар енд ді-центр. Задача була йому поставлена поставити наземні роботизовані комплекси в стрій. Задача на даний момент уже частково виконана, і ми вже застосовуємо наземні роботизовані комплекси для евакуації поранених, для доставки Б К на позиції. Хто знає, той розуміє, що логістика є самим небезпечним, скажімо так, коли вже позиції зайняті і відбулися штурмові або захисні дії, щоб зменшити ризик для піхоти, зменшити ризик для водіїв автотранспорту. В дронах там купа інновацій, але не буду про них дуже детально розповідати. Ну добре, давайте про деякі речі скажу.
Всі зараз дуже багато говорять про систему автонаведення, так, на основі штучного інтелекту або на основі нештучного інтелекту, вона буває різна. От ми зараз реалізуємо цю систему на основі тепловізійних камер, як воно працює в сучасній американській зброї, в джавелінах, в ракетах теплове наведення так працює в деяких. От, і ми зараз це тут активно намагаємося реалізувати. Це із наших власних розробок. Ну і також шукаємо активно, що є взагалі, хто там що придумав. І у нас що придумано, що придумано за кордоном союзниками, ну і що придумано у ворогів, ми теж ретельно аналізуємо, щоб взяти у них найкраще. Тут теж нічого зазорного немає.
Угу. <clears throat> Пане Миколо, а як швидко можна масштабувати от такі ноу-хау, які, зокрема, і третя штурмова має, і ще інші підрозділи теж завжди включають, як то кажуть, внутрішнього Кулібіна. Так от, як швидко це можна зараз масштабувати, так, щоб це пішло, досвідом ділитися, технології пішли, і, і всі підрозділи мали доступ до подібного?
А я вам скажу, у нас це трошечки на іншому рівні реалізовано. Так, все починається, звичайно, з внутрішнього кулібіна, з бажання людини щось зробити, щось створити, проявити себе якось, так, як творця. А у нас потім це переводиться на системний рівень. Ми якраз тут реалізуємо ту систему, в якій це виводиться на масштаб, і ми розвиваємо не тільки саму технологію е, виробу, так, от якийсь виріб, але і технологію, як її масштабувати. Тому що, на секундочку, е, давайте я вам отак от скажу просто, давайте я, я трохи зміню ці числа, вони не будуть точні, але там п'ять-вісім тисяч еф пі ві-дронів потрібні бригаді на місяць, щоб вести активні бойові дії і щоб замінити піхоту безпілотними засобами і замінити артилерійські снаряди також частково безпілотними засобами, тому що це банально ефективніше економічно. Так? Якщо говорити про боєприпаси до цих дронів, це ж теж окремий боєприпас. Так, як правило, зараз всі переробляють, перекручують старі радянські, перекручують деякі е, натівські боєприпаси, але вони ж закінчаться і вони все одно не є профільними. То десятки тисяч таких боєприпасів потрібні, оскільки ти не знаєш, дронів до десяти тисяч, а боєприпасів кожної номенклатури більше десяти тисяч потрібно, тому що, е, крім того, що вони, крім того, що вони камікадзуються разом з дроном, то вони ще скидаються різними способами. Ож прямо вже і важко перелічити, якими. А, так ще треба мати їх різні, тому що для різних цілей вони потрібні різні. А, тому а, ту технологію, яку ми випрацьовуємо, її можливо масштабувати. А, наше бачення таке, що те, що в нас вдається, ми якби не ховаємо це десь там у себе в казіматах, не приховуємо, ми а, ділимося з нашими друзями, кого ми вважаємо такими, хто може цю технологію застосувати. І я думаю, що це потім буде пропонуватися державі для масштабування, бо все-таки Задача бригади, бойової бригади, в першу чергу застосовувати. Ми якби не завод, хоча ми і займаємося науковою діяльністю. Така вже сучасна війна. От можу вам сказати із специфіки, із специфіки використання еф пі ві-дронів, я думаю, що, знову ж таки, ті, хто розуміються на цьому, мене чудово почують, що а, неможливо ефективно використовувати а, взвод, а, відділення, роту еф пі ві-дронів, якщо там немає а, наукової компоненти. Якщо там, простими словами, якщо там немає хлопців, які вміють ці дрони паяти, збирати, розбирати, налагоджувати, щось там ситуативно покращувати, бо так буває, що і на позиції хлопцям доводиться щось там переналаштовувати в дронах. Це те, що стосується фізичного виробництва. А те, що стосується а, софтвера, ну, програм, а, знову ж таки, тих же по розпізнаванню образів, ну тут всі розуміють, це просто масштабується. Треба її просто гарно написати і потім встановлювати на вже існуючу, існуючі хард рішення.
Пане Миколо, це було про речі, фактично, про інновації, про застосування штучного інтелекту. Але є ще інша частина складова – це є спосіб використання і, власне, про тактику. Чи вона змінюється зараз, чи мусить змінитися, коли ми маємо нові технології, нові досягнення? Як це виглядає на передовій?
Знаєте, от дуже гарне запитання, тому що тактика, як правило, є набагато більш важливішою і набагато більш складнішою в її розробці, пошуку та застосуванню, ніж щось матеріальне, щось фізичне. Ті самі Мавіки треті, вони ж існували вже давно, вони існували задовго до початку повномасштабної російської агресії, і це такий засіб, який в руках звичайної людини є іграшкою, так, ну, в руках е, оператора, кінооператора це є засіб для зйомки відео, можливо, там якогось навіть професійного.